Три кроки, як прожити негативну емоцію правильно. Коли в нас виникає якась негативна емоція, нам хочеться її позбутися, не відчувати. І часто ми біжимо заїдати її, щось включаємо, гортаємо TikTok, так? Але якщо її не прожити, то, по-перше, емоція сама залишається в тілі, по-друге, вона не вирішує проблему, на яку ця емоція вказує. Наприклад, уявіть собі, колись от були, по-моєму, гінці вони називалися, так, такі посланці люди, які от приїжджав на коні, так, і казав, що там десь там далі стоїть військо. І часто таким гінцям відрубували голову за погані новини. Але так їх не хотіли, цим новинам не були раді. Але чи міняло це той факт, що там стоїть військо? Ні, не міняло. І тому просто відрубати <laughs> голову гінцю, так, сказати ні-ні-ні, я не хочу втекти, сховатися від нього, не міняє тої проблеми. Так само і з нашими негативними емоціями. Вони просто приносять нам якесь повідомлення для того, щоб ми могли щось змінити, підготуватися, так, до того ж нападу, прийняти якісь дії, послати когось на переговори, що завгодно. Так? Тобто емоція приносить нам якесь повідомлення. І щоб вона не застрягала в тілі, нам треба її прожити, так? Прочитати це повідомлення і відпустити. І, відповідно, далі робити якісь дії. Отже, перший крок проживання емоцій – це не відволікатись від неї, а навпаки зануритись в неї, весь фокус уваги туди, на неї. Прям сісти і зосередитися на тому, що я відчуваю, де в тілі я це відчуваю. Можна повертати себе до цих відчуттів, так? Не тікати в TikTok чи до тортика, а повертати себе саме до цих відчуттів, дозволити цій емоції бути, пройти крізь вас. Можна допомогти собі її прожити так, як просить ваше тіло. Якщо, наприклад, це злість і вам хочеться бити, бийте подушку, <laughs> диван. Якщо це там сум, печалі, вам хочеться плакати, плачте. Якщо це страх і вам хочеться зжатися калачиком, так, ви можете зжатися. Тобто дозволити провідчувати її повністю, можна собі тілом допомогти, але основний момент – це фокус на неї, дозволити їй бути, дозволити їй пройти крізь вас. Другий крок – запитати себе, про що, який меседж, яке повідомлення ця емоція мені принесла, чому вона виникла, на що вона вказує, на яку мою незадоволену потребу вона вказує, чи порушення особистих кордонів, тобто про чому вона виникла. Наприклад, так, якщо це злість, можливо, так, злість, на вас хтось накричав, або там, не знаю, начальник вам дав додаткову якусь роботу, у вас виникла злість. Так, ви спочатку її дозволили собі прожити, так? О, до речі, про екологічне проживання, ви не зливаєте тут же ж на начальника цю злість.
Ви можете, якщо вам хочеться бити кулаками, так, <laughs> кричати і так далі, ви берете цю емоцію в коробочку, і якщо немає можливості прожити її тут і зараз, то ви, коли є така можливість, розпаковуєте цю коробочку, пригадуєте, що ви відчували, дозволяєте собі це провідчувати і те саме питаєте, чому я це відчула. Так? Тому що начальник дає мені більше роботи, яка не повинна входити в мої обов'язки. Так? Тобто він забирає мій особистий час, час на сім'ю, час на відпочинок, і це ніяк не оплачується. Так? Тобто тут про порушення і норм робочих і це. Тому я відчула, тому ця емоція злості, вона вказала мені на цю мою незадоволену потребу. Якщо її просто подавлю в собі, нічого з цим не зроблю, відволічуся, піду робити ту роботу, так буду <laughs> робити ту зайву роботу потім постійно. І весь час більше, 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 в мене не буде часу на сім'ю, в мене буде виснаження, це нікуди не веде. Так? Тобто емоція показує, хоче для нас доброго показати. Дивися, ось тут так не має бути. Так? Ми цю емоцію прожили, перший крок, і далі другий крок, ми себе запитуємо, чому. Чому це виникло, так, яка моя потреба порушена, незадоволена. І наступний третій крок, ми запитуємо себе, як я можу це отримати, що я можу зробити. І якщо мова йде про приклад з начальником і зайвою роботою, ви можете, проживши цю емоцію, піти і конструктивно з ним поговорити, відмовитись, так, від додаткової роботи, пояснити, сказати, що ви не будете робити цієї там додаткової роботи безоплатно, так, тобто відмовити. Ви маєте на це право, якщо це не входить в ваші робочі обов'язки. От. А якщо це там, наприклад, у вас виник страх. Давайте так. Тобто перший приклад. Ви можете, треба щось змінити в зовнішньому світі. Тобто емоція вказує на те, що десь там порушуються якісь ваші кордони. Там вас лупить чоловік, у вас виникають негативні <laughs> емоції, так, ви їх проживаєте, аналізуєте, приймаєте якісь дії, так? Я відчуваю негатив, я відчуваю злість, я відчуваю там образу і так далі. Я приймаю якісь дії в зовнішньому світі. Я щось роблю, щось міняю, щоб цього більше не відбувалося. А інколи емоції, так, якісь емоції на якісь події вказують насправді на наші внутрішні травми. Наприклад, начальник сказав вам, що у вас помилка в звіті, і ви відчуваєте страх, стид, там, невпевненість в собі, купа-купа всякого негативу. Тоді варто так, і ви запитуєте себе, чому я відчуваю цей страх, з чого я боюсь втратити роботу і не знайти іншої, тому що в мене там комплекс, невпевненість в собі і так далі. І тут треба працювати не з зовнішніми цими, не кажіть мені, будь ласка, про помилки в звіті, так? Тут треба працювати з внутрішніми причинами, чому ви так реагуєте, чому ви відчуваєте такі емоції, зі своєю невпевненістю в собі, звідки воно виникло, чому ви так реагуєте, так? Щоб ви могли, як це так <laughs> грубо звучить, але адекватно реагувати на певні стимули, а не так буйно, не відчувати стільки негативу, коли вам просто вказали на робочий момент.
Бажаю вам навчитися проживати свої емоції екологічно, відчувати максимально багато позитивних емоцій, а з негативними вміти справлятися, бачити їхню користь, бачити меседж, повідомлення, які вони несуть, і завдяки їм міняти своє життя тільки на краще.